Зараз ми живемо в епоху доступної інформації, можливості за декілька секунд дізнаватись про найсвіжіші новини. І соціальні мережі стали тією платформою, де люди об'єднуються, створюють ком'юніті, розвивають проєкти, розвивають соціальні ініціативи. Але в той же час соціальні мережі і блогінг може стати страшним інструментом впливу на людей. Тому ми маємо розуміти, особливо в такі складні часи, які проживає зараз Україна, що медіаграмотність, відповідальність за те, що ми говоримо в своїх соціальних мережах, як ми це говоримо, яку інформацію ми подаємо, чистоту тієї інформації, яку ми транслюємо, надважлива.
Сьогодні ми дуже багато говорили про європейські цінності та медіаграмотність. Що таке медіаграмотність особисто для мене? Це про споживання якісного контенту, який наразі дуже важливий і актуальний в нашій країні. Європейські цінності, особисто які я сповідую, це, звісно ж, демократія, це право обирати, бути собою і це про рівність жінок і чоловіків. Рівний рівному – це дійсно один із девізів, який ми маємо сповідувати і транслювати для нашої молоді і для нашого суспільства.
Дуже важливо працювати з нацкультурами, спільнотами, які є у нас в Україні. Це європейські цінності, які проводить і дає можливість різні нацкультури. І Україна сьогодні працює в цьому напрямку, і розвиток національних культур – це дуже важливо для інтеграції, для толерантного відношення один до одного.
Для мене в першу чергу європейські цінності – це про відповідальність за все, що відбувається навколо нас. Нині ми проживаємо не найкращу частинку історії нашої держави, коли кожен з нас має дійсно взяти на себе відповідальність у певній сфері. Хтось має взяти зброю до рук, хтось має взяти слово як зброю. Тому я у своєму блозі намагаюся пропагувати цінності відповідальності в усьому, як екологічні цінності, так і громадянські цінності. Тому закликаю молодь все більше і більше приєднуватися до плеяди відповідальних, тому що саме за нами майбутнє.
Що не хочеться дуже виділяти саме якісь цінності, бо мені здається, що цінності мають бути просто людські, якісь європейські, а ще якісь. Ми всі люди, і у нас мають бути однакові людські цінності. Можна назвати дуже багато цінностей європейських, та це справедливість, рівність. Я як жінка, то представляю трішки той момент рівності для жінок, але я би хотіла виділити таку цінність людську, як небайдужість.
І як наслідок цього це взаємодопомога і взаємодія. Тобто, коли ти не байдужий як людина, як і не байдужа твоя діяльність, якою ти займаєшся, то як наслідок ти вже взаємодієш і взаємодопомагаєш іншим людям, яким потрібна твоя підтримка. Тобто я вважаю, що ми маємо жити так, щоб бути небайдужим до навколишнього світу, до людей, які потребують допомоги.
Хочу сказати, що для мене європейські цінності є надважливими, адже це свобода, право свого вибору, власна думка, яка буде почутою. Тому в своєму блозі я теж це пропагандую. І хочу сказати, що блогери дійсно займають дуже важливу роль в розповсюдженні певної інформації. Тому, напевно, одна із причин, чому я веду свій блог.
Що кожен блогер, кожна публічна особистість, вона впливає на думки інших завдяки такому інструменту, як слово, потужному, сильному, тому, яке може мотивувати або вбити. Я за те, щоб ми розповсюджували європейські цінності, такі як рівність, свобода, демократія, завдяки нашому медіапростору. Це дозволяє людям брати якнайкраще від Європи. Це дозволяє людям мотивуватися, жити далі, надихатися, брати ресурс з онлайну і реалізовуватися в офлайні.
Для мене європейські цінності, напевно, це все-таки чисте місто. Це коли ти приїжджаєш на природу, на рибалку, в парк, що ти не прибираєш за кимось, що люди розуміють, що де ти живеш, там не смітять і дійсно поважають ту країну, те місто, ту вулицю, де він проживає, що він не чекає, щоб хтось це прибрав, а він сам обирає. А по-друге, саме головне, що він сам не смітить, і ми це несемо в нашому місті, і робимо суботники, і намагаємося щось змінити.
Я хочу трішки сказати про те, що для мене означають європейські цінності. Це насамперед бути собою, бути простим і бути чесним, в першу чергу з собою. І ця чесність потім дуже класно, коли ти чесний з собою, транслюєш те, що в тебе всередині, в своєму блозі і показуєш людям, що можна бути собою, таким, як ти є, і бути різним, але при цьому, знаєте, проявляти саме свої цінності, свої такі фішечки, які надихають інших, які змінюють мислення інших. А взагалі я, якщо масштабно так подивитися, то це про те, щоб кожна людина проявлялася унікально і кожна людина побачила в іншій людині цю унікальність і прийняла як свою унікальність, так і унікальність іншої людини.
І, на мій погляд, найважливіші європейські цінності на сьогодні в Україні – це Все, що стосується рівності, гендерна рівність, інклюзивність, толерантність, повага до різноманіття. Все це значним чином впливає на нашу країну і має велике значення.
Мій блог про розвиток бізнесу, про життя, про себе і взагалі, як я бачу нашу країну зараз і в майбутньому. Саме тому для мене європейські цінності – це синергія свободи та поваги. От просто ці два фактори і завжди разом. Для того, щоб завжди себе контролювати, відповідати самі цим цінностям і транслювати їх на свою аудиторію.
І для мене найголовнішою європейською цінністю на даний момент є толерантне ставлення саме до тварин. Тому що за роки своєї волонтерської діяльності я все більше стикаюся з байдужістю і з тим, що люди відносяться до них як до іграшки. І мені це дуже болить.
Сьогодні блогерам, як нікому, відомо, що потрібно поширювати молоді, які потрібно підтримуючі фрази говорити, як дійсно комунікувати без певних конфліктів. І думаю, що дійсно сьогодні це дуже актуально, адже в сферу такого розбудови ментального здоров'я дійсно ось ця складова європейських цінностей, вона дійсно є передумовою того, щоб дійсно виростали дуже розумні, здорові психологічно люди, які вміли мислити і вміли шукати дійсно правдиві відповіді на такі буденні питання.
Чому мені подобаються європейські цінності? Тому що мені подобаються принципи відповідального споживання, мені подобається свобода вибору, свобода та що ти можеш одягнути, що ти можеш сказати, і не переживати, що про тебе подумають інші. Також в європейських цінностях мені відгукується про особисті кордони, що люди живуть своє життя і не обговорюють, що там в кого, і про екологічне споживання, так, що переробляється сміття, турбота про довкілля і взагалі.
Для мене важливо, щоб усі люди були однакові перед законом. На жаль, у нас в Україні не хочеться казати, <laughs> як це відбувається. Да. А так хочеться, щоб люди стали більш от людяними, щоб вони допомагали один одному, щоб люди розвивались також духовно, допомагали один одному, надихали один одного, робили діяльність, яка не робить поганих справ, а навпаки, щоб вона допомагала і сприяла розвитку інших людей.
Про європейські цінності, про любов, про дружбу, про взаємоповагу, про толерантність, про розуміння, про безбар'єрність, тому що ми зараз змінюємо світ, ми змінюємо себе, змінюємо в собі настрій на те, щоб відкритись тому самому світу тієї самої Європи.
Вважаю, що найцінніші європейські цінності сьогодні в Україні – це свобода. Свобода слова, свобода вибору, свобода дій, свобода розвитку, свобода у всьому.